Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 8 листопада. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які пробіги, з якими цінами, які роки, який кузов, який стан автомобіля. Ви тим часом, поки дивитесь відео, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео зі своїми друзями, колегами, знайомими. Підпишіться на наш канал. Коли телефонуєте до продавців, кажіть, що бачили оголошення в Ютубі. Хочемо, що ви хочете з ним зустрітися і оглянути автомобіль. Так дуже зручно, не потрібно відвідувати чи авторинок, чи якийсь будь-який інший майданчик, де продаються автомобілі. Дуже зручно, подивилися декілька відео, обрали для себе найкращий автомобіль. Продається шостий гольф, є асистент автопарковки, хетчбек, люк, 10 300, 9 рік. Щось дощик був. Телефончики 222, 225 пробігу, бензин 1,4, 10 300. Такий гольф. Шостий гольф. Volkswagen Golf. Четвертий гольф. Хетчбек. 2001 рік, 1,6 бензин, 215 пробігу, телефончик і ціна 5400 написано. Думаю, що це ціна, або просто якісь цифри. Телефонуйте до продавця, уточнюйте, чи це ціна, чи це якась своя помітка. Продається Golf Plus. Зараз покажу, скільки коштує, який рік. Так, 10 рік, 1,4 бензин, 208 пробігу, 7700. Парктронік, круїз, кліма. Телефончик є продавця. 7700, отакий Golf Plus. Так, поряд стоїть п'ятий гольф в універсалі. 2008 9 рік, кліма електрика, телефончик є, ціна 6400. Так, телефончик, пробіг 188 тисяч, бензин 1,6. Ось такий п'ятий гольф.
Так, ще один Гольф Плюс. 7-6 рік, автомат, клімат-круїз, бензин 1,6, 138 тисяч пробігу, 7,9, 79.00. Така ціна цікава, телефончик є, дзвоніть, уточнюйте по ціні. Так, це шостий гольф продається в універсалі. Дивимося, що у нас по ціні. Так, ціну ви побачили: 1,6 автомат, дизельний двигун, 11 рік, 238 тисяч пробігу, 8450, є телефончик продавця. Як я казав на початку відео, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі на каналі і хочемо оглянути ваш автомобіль. Четвертий гольфік в універсалі продається в чорному кольорі. Зараз подивимося зразу на ціну, бо холодно, руки мерзнуть, будемо швиденько вам знімати. Четвертий рік, четвертий гольф, бензин 1,6, 182 пробігу, 5100, телефончик є, клімат-круїз без підкрасів з Голландії, з Нідерландів правильно писати. У нас україномовна країна. Так, ще такий гольф плюс продається. Зараз подивимося на передніх парктроніках, передні протитуманки. Ні, гольф Спортван. Бачите. Гольф Спортван. 19 рік, 1,6 дизель, 106 пробігу, 15600, є телефончик. Це Спортван продається, друзі, не плутайте. Я от, бачите, трішки перепутав модель. Схожий мені на Golf Plus, але це Golf Sport One. Такий красунчик продається за 15600. От такий ще є. Зараз подивлюся, щоб вас не збивати. Golf Sport One також. Golf Sport One, ну, в принципі, вони однакові мордочки. Так, білий колір, передні парктроніки, передні протитуманки, обличчя передніх фар. Далі по ціні цей коштує 18 року, дизель 1,6, 240 пробігу, 14 900. Так, телефончик є, телефонуйте. Так, ми зараз знайдемо, щоб було добре видно. Трішки крапельки. Такий Спортван.
І ще є тут п'ятий гольфік в хетчбеку. А це не продається. Чорний шостий гольф продається, універсал на легкосплавних дисках. Є асистент автопаркування, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар. 13 рік, 1,6 дизель, 190 пробігу, 8900. Телефончик є, камера підігрів сидінь є. Давайте подивимося, де там камера схована. Зараз підемо. Подивимося, де тут схована камера. Бачите, як повороти показують в дзеркалі. Є рейлінги. Де тут камера? О, камера. Камера, бачите, є камера. От де камера в шостому гольфі стоїть. Так, гольф 7. Передні омивачі фар. Парктроніки. 360 градусів. Передні протитуманки. Так, але я не бачу адаптивного круїза. Звичайний круїз. Так, в таких моделях там має бути виріз на решітці, 1,6 дизель, 77 кВт, пробіг 188 тисяч. Так, а ціни немає, є телефончик. Так, дещо ще гляну, провірю, чи є. А, оце бачите? Який двигун. Крута комплектація цього гольфа. Правда, було б ще мультикермо. Двозонний клімат, підігрів сидінь, п'ятиступенева механіка. Так, є автохолд, парктроніки. Так, стоп. Крута комплектація цього гольфа. Є телефончик, ціни немає. Тому кого цікавить хороший гольф з гарною комплектацією, це оцей можна собі взяти. Ще один стоїть. Чорний гольф без передніх парктроніків, без передніх протитуманок. І так само, як і попередній, звичайний круїз. Так, гольф 13, 1,6 дизель, 9450. Телефончик є. Так, що ми тут бачимо? Ага. Тут п'ятиступенева механіка, автохолд, старт-стоп. Ну, це трошки слабша комплектація, відповідна ціна. Я думаю, попереднього трошки буде більше за рахунок комплектації. Ну, отож, обирайте для себе найкращий сьомий гольф. Так, гольф 5. Такий цікавий голубенький колір, світло-голубий. Автомат коробка. 2009 рік, бензин 1,6, 7300, 240 тисяч пробігу. 240 тисяч пробігу.